Так, всім привіт, мої підписники! З вами я, Ілона, і я хочу вам дещо сказати. Оскільки я бачу, що вже на моєму YouTube каналі така мала активність, я, ну, так сказати, хочу зробити перерву на місяць. Хоча я сама перше казала, що я для себе знімаю, але в першу чергу мені було дуже радісно на серці, коли піднімалися хоч якісь перегляди і якихось жалких 4 лайка. Тому я прошу написати під цим відео, що би ви хотіли, щоб я після місяцю перерви, як називається, ну, почала знімати, щоб вам стало цікавіше. Хоча думаю, що всім буде і так все одно, але я дуже би хотіла, щоб ви написали свою думку. І ця перерва почнеться з грудня, і до нього вже недалеко. Тобто цілий грудень я не буду випускати відео в YouTube, так що якщо хтось переживає, то не переживайте. Я просто хочу трошки від цього відпочити. Тому не губіть мене. Веселих свят, з щасливим Миколайком, Різдвом Христовим. Всім па-па!